Чого українцям не вистачає в Канаді? Я вирішив зробити трец на тему, що українці постійно жаліються, що не можуть знайти там якісь речі, продукти або ще щось в Канаді. І для мене це дуже дивно, тому що ти або реально можеш це знайти, особливо якщо ти живеш в великому місті, і більшість українців живе в великих містах, або можна знайти реальну альтернативу, яка майже нічим не відрізняється. Тож давайте почитаємо, що там мені все-таки написали. Одна людина пише, що їй не вистачає щавелю, і дев'ятнадцять лайків поставили під цей комент. Чесно кажучи, напевно, що можливо не так просто знайти в будь-якому магазині щавель, але наскільки часто люди їм користуються? Ось ще людина одна шукає шовковицю. Я розумію, що її не так просто знайти. Наприклад, ось у мене під домом прямо вросте шовковиця, і влітку ми іноді ходимо і трошки під'їдаємо, хоча інші взагалі не знають про неї. Але знаєте, мене прямо бомбить з того, коли люди кажуть, що вони не можуть знайти нормальної кави. Ну як не можна знайти нормальної кави? Як я вже сказав, ну більшість живе в великих містах. Ну що, в Ванкувері, в Монреалі, в Торонто або там в Халіфаксі, де українці живуть. Немає нормальної кави. Я особисто знаю там три-чотири місця, куди можна піти і отримати реально класний продукт. Я не, давно просто не був в Україні, я не знаю, що там в Україні зробили з цією кавою. Вона якась там, напевно, взагалі неймовірна, з космосу прилетіла, але я впевнений, що тут можна знайти якісний продукт, і я не розумію, чому для людей це проблема. Але знаєте, більше за все мені подобається, коли кажуть про те, що реально тут нема продуктів. Ну, про овочі я ще можу зрозуміти, про що йде мова, тому що дійсно там іноді огірки не дуже смачні, або там помідори, хоча помідори влітку точно можна знайти. Огірки у нас є все-таки проблема. Особисто для себе ми не знайшли ще таких огірків, які нам дуже би подобалися, як вони там в Україні були. Але ось там, наприклад, людина пише, що і домашня ковбаса, і копчене м'ясо, і немає домашніх молочних продуктів, нема карася, тюльки, кільки, мойви, також в'яленої риби, ну хоча в'ялена риба є. Овочі з городу, як я вже казав, солоні огірки є, квашена капуста є, мариновані помідори є, соняшникова домашня олія є. Ну, в великих містах, як я кажу, не знаю, де людина живе, але я, чесно кажучи, навіть не знаю, що ця людина їсть, тому що тут майже весь список продуктів. А ще я дуже угораю з того, коли люди не можуть знайти порошок. Реально? Навіть ці всі європейські, які Персіл або ще якісь, їх точно можна знайти в українських магазинах. От у людини проблема знайти підодіяльник. В принципі, <laughs> я розумію, що дійсно не всюди можна знайти, але, але точно можна на Амазоні замовити або ще десь. Але хочу зробити дисклеймер. Я розумію, що деякі люди просто хочуть замовити з України або підтримати виробників, або типу в економіку вкладати гроші. Я це розумію, це взагалі не про це, а про те, що тут саме жаліються на те, що ну як взагалі Канада живе. А ще мені подобається такий коментар, що ну я ж чоловік, що це взагалі значить? Хоча ось ще смішний коментар, що людина не може знайти вільні слоти в консульстві. Ну, <laughs> да.
Це правда. До речі, що за проблема з гречкою? Ось я не розумію, українці взагалі не можуть жити без гречки? Це перше питання. А друге питання: в усіх зараз магазинах, навіть там в Фрешко, в Лоблоус, в Метро, не кажучи про українські магазини або польські магазини, можна знайти гречку. В чому проблема? Ось, наприклад, людина пише, що вона шукає матіас. Що таке матіас? Щоб їй відповісти, мені треба було навіть загуглити. Я, чесно кажучи, перший раз про це чув. А багато людей, до речі, написали про те, що вони не можуть знайти ліки, або їх треба по рецепту брати. Ну, в принципі, я тут розумію, багато хто там купляє собі цитрамон або спазмалгон якийсь з України провозять. Ну, ну так, напевно, тут не можна так просто знайти альтернативу і отримати її так легко, як в аптеках в Україні. А чого вам не вистачає в Канаді, пишіть в коментарях.